Дивіться, що сьогодні приїхало до нас на продаж. Автівочка свіжопригнана з Європи, приїхала самоходом. Це Ford Focus в кузові хетчбек. Автівка 2007 року випуску. Вся в рідній фарбі повністю, ніде нічого не фарбувалося. Автівочки всі оригінальні скло, навіть лобове. І, до речі, лобове тут з електропідігрівом. Саме гарне це на автівочці стоїть ГБО. І це ГБО ще п'ятого покоління. Тобто, я, хто розбирається, зараз покажу. Тут навіть редуктора немає. Тут сразу можна, якщо хочете, заводитися на газі, як ото газові сонати є. Значить, погнали по авто. Я сказав, кузов без жодних зауважень, ні рижиків, ні жижиків, ні перефарбувань, нічого нема. Легкосплавні диски, Мішелін, нуляча стоїть гума, дивіться, яка. Ось Мішелін. Тут вам вистачить її на 3 сезони точно. Понизу дверей ні рижиків, жижиків, сказав, немає. Два склопідіймача, мультикермо. Отак виглядає водійська сідуха. Все в оригіналі. Задня отак сідуха. Нічого не хімчистилось, як вона приїхала, так і ми вам її виставляємо. Зараз сяду, <laughs> дивимося. П'ятиступка. Хтось тут собі вивів датчик температури в салоні та за бортом, ну, понятно, зараз воно однакове. Кондиціонер. Ось електропідігрів лобового скла. Тут, якщо поставити отак пальчик, ось бачите, нитки. Це електропідігрів. Взимку нажали 30 секунд, і все лобове розтаяло. Ось ГБО п'ятого покоління. До речі, давайте запущу вам, покажу. 200, куди фокус поплив? 263 тисячі. Запускаємо. До речі, два оригінальних ключі. Цей з центральним замком, а той звичайний вторий простий. Зараз поставлю вам на об'єм. Отак всі контролечки. Запускаємо. Все, бачимо ручник і то, що двері відкрита. Кондиціонер врубаємо. Зараз воно ГБО там якось перевіряє. Дядька казав так, одна, дві, три, а потім переключиться і оця вже не моргать буде, а типа світитися, щось таке. В общем, бардачок, сервіски, все як є. Ай, до речі, блін. Я ж вам капота не відкрив, господи, це ж Форд. Зараз, вибачаюсь, я ж вам хочу показати все сразу. І багажник я вам не показав. Дивіться, ну, Форда ми знаємо, так надо. Тут нарисовано: поверніть наліво, приподниміть, поверніть направо. Підіймаємо, дивіться, зараз ставлю паличку, витягую ключика і йду заново запускаю. От, до речі, то температурний датчик, ось по проводочку в салон. Ну так, по колхозному зробили, ну я не знаю, хтось так хотів, хай так буде. Так, запускаємо ще раз, дивимося.
Запустили з кондьором совсем. Ідемо, я вам зараз сразу багажник покажу. Він хоч і хетчбек, але тут величезний багажний відділ. Дивіться, скільки можна тут вантажити. Тут, як в Європі, бачите, клей і компресор, коротше, там балон стоїть. Зачиняємо і погнали вперед. До речі, я вам не показав з цієї сторони. Лобове так само Ford, воно ж з електропідігрівом. Дивіться, Ford, бачите? Ось як все виглядає. Ось рампа п'ятого покоління, шланочка, і редуктора нема, ось ви можете просто перекрити газ і все. Рідина вся чистенька, автівка вся обслугована. Тосольчик свіженький, масло свіженьке, там чистеньке повністю. Масла, фільтра поміняні. 5В30, тут все заліто. Фари, кріплення, всі ціленькі, все оригінально, Ford, кругом все Ford. Тобто автівочка вообще в ідеальному стані. З учетом, що в неї ще і пробіг 260 тисяч, но виглядає вона начебто вся з автосалона. Ніяких там, я ж говорю, ні замятин, ні рижиків, ні жижиків нема. Вся в рідній фарбі. Цінничок на дане авто, кому цікаво, 5700. ГБО п'ятого покоління, сьомий рік, рідна фарба, рідні скло, 1,6 газ, бензин, 260 пробіг, кондиціонер, електропідігрів блоша, гарні легкосплавні диски, гума Michelin стоїть, два ключі. Кому що цікаво, у нас на майданчику CarPark-ua ще понад 30 автівочок різноманітних. Ми знаходимося в місті Кам'янське за адресою вулиця Республіканська, 9А. Дзвоніть, пишіть, адреса, телефон в шапці профіля.